Я живу на Чорновола двадцять один, квартира два в місті Полтава. У нас в приватній власності знаходяться гаражі за цією ж адресою, а також квартира, яка належить моїй доньці. Останнім часом у нас у сусіда відбуваються якісь незрозумілі мені речі, то дрова рубаються, постійно у мене в хаті і в магазині щурі, таргани. Коли я зайшла всередину двору, я побачила тут сміттєзвалище.
Ви плануєте щось з цим робити?
Та як я зроблю, я не ходжу.
Я влада хату не хочу. Швидка тут завжди приїжджає до нас, то порізали там когось, теж викликали поліцію. Зверталася до представників поліції, щоб припинити безлад, який тут відбувається. Тут постійно у нас наркомани, в двір зайти неможливо до гаражів, щоб користуватись ними. До представників місцевої влади, щоб прибрали це сміття. В зв'язку з тим, що це земельна ділянка, яка належить міській раді, а квартира не приватизована, яка належить громадянину, поки ніяких дій від місцевої влади я не побачила. А це наша спільна земельна ділянка, яка належить до двадцять першого номеру.
Ну от поділити її через суд. В чому проблема?
Те, що тут постійні дебоші, п'янки, <laughs> нецензурна лексика – це одне, а ще й почало з'являтися сміття. Просили прибрати, так, але ніяких дій поки що немає. Неприємний є запах постійний. Взимку це топлять, незрозуміло чим вони, мабуть, оцим сміттям, що тут знаходиться, вони топлять, і воно ж запах стоїть неприємний. П'янки, тому подібне, через це пожежа ж була тут, у них же ж померла в нього дружина.
Це місцевий мешканець тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження. З приводу нього неодноразово до поліції надходили скарги від громадян за те, що чоловік веде аморальний спосіб життя. Кожне повідомлення було відреаговано, зареєстровано відповідним чином. З чоловіком неодноразово проводились як профілактичні роботи працівниками превенції, так і неодноразово складалися різні адміністративні матеріали, зокрема і за порушення законодавства та нормативно-правових актів щодо порушення тиші, пожежної безпеки та поява у громадському місці в нетверезому стані. Всі адміністративні матеріали направлялись до суду, але, на жаль, чоловік не дослухається до профілактичних заходів поліції. Він продовжує вести аморальний спосіб життя. В даній ситуації все, що можна зробити від поліції, працівники превенції виконали і склали на нього різні види адміністративних матеріалів згідно тих правопорушень, які чоловік вчиняв.
Отакі ліпучки і отраву для мишей. Одноразово було максимально поймано дев'ять штук мишей. Отакі поставили відлякувачі. Їх два штуки, вони розраховані на двісті метрів. Ну, вони щось не дуже допомагають.
Я би пропонувала такий варіант: написати колективне звернення всім іншим власникам до міської ради, е, щоб міська рада звернулася до суду із позовом про виселення цих осіб.
Для цього потрібно зібрати доказову базу. Перше, документи, які підтверджують дійсно факт порушення е, санітарних правил. Це зібрати там фотографії, е, зібрати певні акти обстеження, які можуть бути складені ЖЕКами або іншими балансоутримувачами. Друге, зібрати всі ці адмінпротоколи, які складала поліція, зібрати е, в окреме клопотання до суду, щоб викликали і допитали свідків, сусідів, які теж підтвердять, що дійсно мали такі місце такі випадки щодо порушення е, зібрання там сміття і е, створення пожежної без- небезпеки. М, І, в принципі, тоді міська рада звертається до суду з позовом про виселення, і е, суд виносить рішення е, про виселення цих осіб, і потім воно в примусовому порядку виконується Державною виконавчою службою.